Закінчилося засідання Ради Федерації профспілок України з питань безпеки праці, і ми ухвалили рішення щодо поради Президії Федерації профспілок України про виділення великої суми грошей на допомогу постраждалим від військових дій на робочому місці. Сотні людей щороку останні 2 роки травмуються або гинуть на робочому місці внаслідок військової агресії. Ми маємо допомогти постраждалим і членам їх сімей в цей момент, поки агресор не заплатить за свої злочини. Кожен із постраждалих буде приділена йому буде увага, його сім'я або він сам отримає можливість лікуватися. Є проблема в компенсації витрат на лікування в цей момент, виходячи із ліквідації фонду соціального страхування в 2023 році і прогалини в законодавстві, внаслідок якого зараз не всі медичні витрати покриваються за рахунок соціального страхування через пенсійний фонд. Профспілки допомагають своїм членам в цій прогалині. Ми сподіваємося, що і законодавче буде це змінено на краще. Ми подали вже законопроект на початку цього року через народних депутатів в питаннях ліквідації несправедливості в соціальному страхуванні і дуже сподіваємося на швидке ухвалення. Разом із тим, ми бачимо, що і потребує додаткового захисту постраждалі на робочому місці від військових дій. Подали законопроект через профспілкових народних депутатів. Він стосується прирівняння статусу загиблих на робочому місці в критичній інфраструктурі до ветеранів війни. Це допоможе відновлювати здоров'я або компенсувати в певній частині втрату годувальника для сім'ї такого члена профспілки. І ми сподіваємося, що це покращить взагалі впевненість людей в робочому місці навіть під час війни. Сподіваємося, що маленька увага Федерації профспілок України, наших міжнародних партнерів зробить життя наших членів профспілок трошки легше в цей важкий час.